Е, трактор до десятого року. Що вісімдесят чотири два нуль, що вісімдесят два тридцять, по ре-, по моторесурсу буде однаковий. В зв'язку із тим, що це трактори до десятого року.
Ну, давай далі підемо.
Це не Ерка. Ерка п'ять тисяч мотогодин чи шість тисяч мотогодин. Я ж тобі не Ерку предлагаю. Ідемо далі. вісімдесят два тридцять у нас має дев'ятилітровий двигун. Відповідно до того всього, він буде ще більш живучіший, як вісім і один. В зв'язку із тим, що в нього є запас потужності.
Запас.
Ідемо далі. Якщо у тебе в моменті прийшло, господарство росте, розвивається, гарбузи сиплять по дві тони, ти додав ще п'ятсот гектарів землі на гарбузи, ти не встигаєш, ти не, ти не встигаєш обробляти шестикорпусним плугом, тобі, не, тобі вже треба рихлітель сімерочку, тобі вже треба дискова борона не чотирьохметрова, а шістерочка.
Другий момент. Я глибокорихлитель не буду пускати, я пустю той самий наш трон.
І по... М, е, Молодець, бо ти знаєш, що таке економія, ти знаєш, що трон робить ту саму роботу, що глибоко розпу...
Ще й краще.
Ще краще, без питань. А до чого далі веду? У тебе збільшується потужність, у тебе збільшується банк землі, і тобі різко треба переключитися із з двохсот п'ятдесяти на триста тридцять. вісім і один цього тобі не зробить.